Навіщо взагалі ставити цілі? Якщо ви хочете дізнатися п'ять ефективних методик по досягненню ваших цілей, перегляньте попередній випуск. Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Цілі ставити важливо, адже вони дають вектор та мотивацію по досягненню успіху у вашому житті. Ось деякі причини, чому ви захочете прописувати цілі. Перше – це розуміння напрямку. Цілі допомагають визначити напрямок, в якому ви хочете рухатись, а також прокласти шлях для досягнення бажаного результату. Друге – мотивація. Цілі стимулюють до дій та допомагають подолати труднощі. Інакше кажучи, у нас з'являється енергія та натхнення щось взагалі робити. Третє – організація. Якщо ви маєте цілі, відповідно, у вас має бути якийсь певний план. І коли ви дотримуєтеся плану, відповідно, весь ваш день стає більш продуктивним. Ви майже не втрачаєте часу даремно, а стаєте більш успішними. Четверте – оцінка прогресу. Саме досягнення цілей і визначає, наскільки успішними ми стаємо з року в рік. В попередніх випусках ми вже розкривали тему, як цілі допомагають стати успішними. Обов'язково їх перегляньте. П'яте – задоволення. Саме досягнення цілей дарує нам незабутні приємні емоції та підвищує нашу самоцінність. Отже, постановка цілей є важливим кроком для досягнення успіху та особистого розвитку. Досягайте з радістю ваших поставлених цілей і пам'ятайте, кожна ціль – це можливість стати кращим вже сьогодні. З вами була коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. До зустрічі!